Люди не айтішних спеціальностей мають досить таки хибне уявлення про айтішників. Особливо це стосується в ті моменти, коли вони хочуть цих айтішників наєбати. І відповідно люди думають: ахаха, от я щас там туди-сюди, вони промовчуть і все буде хорошо. Так от, панове, оцих айтішників можна розділити, грубо кажучи, на дві категорії. Перша категорія — це звичайні роботяги, інженери, одні нюхали смузі, другі не нюхали, тому що на курсах і так далі. От цих, да, в принципі, з більшою ймовірністю можна і у вас це вийде. А є от друга категорія, до якої, в принципі, і я належу. Це люди, які мають вже такий experience по керуванню командами, так скажем, менеджмент. Хтось керував одною командою, хтось, наприклад, як я, керував там кількома проектами, кількома командами, і все виходило, всім все подобалося. Є люди, які взагалі там керували, і в них підлеглі були там 150, там 200 людей. Було там більше 10, там 15 стрімів. І якщо так ще вийшло, що от того чи іншого хлопчика мама була така, знаєте, добра, лагідна, ніжна, і про неї відзивалися як Гітлер в юбці, то скоріше за все, що йому перейде її характер. І він буде вирішувати справи трошки по-другому. А вирішують такі люди зазвичай справи в наступному порядку. По-перше, потрібно вирішити справи швидко, тому що є ще багато інших питань, які також чекають, коли хтось за них займеться. Наступне правило — це те, що потрібно вирішити це питання справедливо, тому що колектив на тебе дивиться, і всі будуть дивитися, а чи справедливо ти поступив, а чи по совісті, а чи щось для себе ти там не нарішав і так далі. Відповідно, і в тому, що буде ще ряд інших факторів, які будуть впливати на те чи інше рівень рішення. І зазвичай, коли приходить це питання до мене, багато людям не подобається, як я вирішую це питання. І хтось може сказати: ти там кончений, я з тобою говорити не буду і так далі. Але по факту це питання було вирішено швидко, справедливо і чомусь одиниці недовольні. А зазвичай недовольні — це ті, хто хотів наїбать, а у нього це не вийшло. Отакої.